Ви шукаєте маленького чотирилапого друга, який буде не тільки гарним, а й ідеально впишеться у вашу родину? Тоді це точно мальтіпу. Я розповім вам п'ять дивовижних переваг мальтіпу, які завоюють ваше серце. Перше. Їх безумовна прив'язаність до власника. Вони обожнюють бути поруч. Мальтіпу не просто домашні улюбленці, а справжні друзі, які відчувають кожну вашу емоцію, піднімають настрій і готові підтримати вас у будь-який момент. Друга. Мають гіпоалергенне волосся, м'яке і приємне на дотик. Якщо у вас або рідних алергія на шерсть, то мальтіпу – ідеальний вибір, адже вони не линяють і не мають собачого запаху, тому практично не визивають алергічні реакції. Третє. Легко навчаються. Мальтіпу дуже розумні малюки, які обожнюють радувати свою родину. Вони швидко вчать команди і з задоволенням їх виконують, що робить процес виховання легким і приємним. Четверте. Ідеальний розмір. Вони маленькі, але активні і мають міцне здоров'я. Їх зручно скрізь брати з собою – на прогулянку, у кафе або відпочинок. Мальтіпу – ідеальний компаньйон для активного життя. П'ята. Неймовірна зовнішність. Ця порода завжди привертає до себе увагу мімішністю і дружелюбним характером. Вони як маленькі промінчики щастя, які наповнюють дім любов'ю і теплом. Якщо ви шукаєте песика, який стане справжнім членом родини і подарує багато позитивних емоцій, це буде любов з першого погляду. Розкажіть у коментарях, що для вас важливо у песику, і ми дамо відповідь на всі ваші питання.